Умінський Олег Феліксович, громадська рада при Житомирській обласній державній адміністрації. Я зачитаю, буде швидше. Відсутність інформації про діяльність влади породжує конфлікти і недовіру. Тому Житомирською облдержадміністрацією разом з громадською радою створено механізм прозорого прийняття рішень адміністрацією, який за рахунок максимальної поінформованості громадськості стосовно дій влади знімає напругу та конфліктні ситуації. Наприклад, що зроблено, вже що діє в нас. Голова громадської ради та голови комісії громадської ради входять до складу колегії облдержадміністрації та колегії профільних управлінь облдержадміністрації. Голова громадської ради є учасником щотижневих апаратних нарад під керівництвом голови облдержадміністрації. Члени громадської ради долучаються до роботи в комісіях та робочих групах облдержадміністрації. Враховуються пропозиції громадської ради під час формування соціальних та економічних програм розвитку області. Облдержадміністрацією реалізовуються суспільно значимі ініціативи громадської ради, а саме: відновлюється авіаційне сполучення з обласним центром, створюється наукова регіональна програма поводження з побутовими відходами, створюється центр профілактики підліткової злочинності на кшталт Смарагдового міста в Донецькій області. У стадії позитивного узгодження врахування громадської думки під час прийняття кадрових рішень. Створюється сайт як соціальна мережа з громадських організацій. Наступне питання, за яким ми зараз будемо займатися разом з адміністрацією, це питання, земельне питання. Ми можемо і повинні поділитися своїм досвідом, вивчити досвід наших колег, узагальнити його та надати практичні рекомендації для врахування в подальшій роботі. Такий обмін практичним досвідом надасть змогу удосконалити механізм зворотного зв'язку та ефективно співпрацювати громадськості з владою. Інструментом для такого обміну досвідом може бути, наприклад, Асоціація громадських рад України. Це не повинна бути надбудова чи координуючий орган між громадськими радами, а щось подібне до клубу, де буде проходити не тільки обмін досвідом, але й буде створено майданчик для конструктивного діалогу між громадськістю та владою. Створення такого майданчику не тільки дасть змогу покращити ефективність взаємодії між органами виконавчої влади та інститутами громадянського суспільства, але й зробить системною практикою відповідно до стратегії, цю практику системною. Крім цього, через асоціацію можливо більш ефективно та системно впроваджувати світовий досвід, зокрема ініціативу партнерства «Відкритий уряд». Дякую.
Спасибі. Ну, досвід гарний, навіть в оперативках беруть участь голови рад. Це, можливо, також, це повинно бути на нашому від, да, голови адміністрації. Я думаю, що на тому інформаційному ресурсу, який буде супроводжувати цей план дій, я думаю, що такий досвід треба показувати, що всі брали приклад. А щодо створення асоціації, будь ласка, якщо є ініціативна група, яка, можливо, і сьогодні може зустрітися, і, і така буде така ініціатива, можливо, ну, буде запущена, то це якраз і на виконання і указу президента, і діяльності громадської ради, і ці ініціативи можна створювати таку асоціацію. Ми можемо навіть створити умови для того, щоб вона пройшла таке засідання такої асоціації і, і допом- допоможемо. Це, будь ласка, наше завдання тут допомогти і не більше. І працювати, безумовно, разом.
Прошу вас. Давайте все-таки зосереджуватись на пропозиціях.
Можна?
Бажано. Будь, будь ласка.